Вас підвести чи поремонтувати? Прийом, прийом. Далі дізнаємось швидкість тюнінгом. Так, ну що, друзі, момент істини, ціна на БУ ринку рекомендована, мінімальна, максимальна і так далі. Ай, я типа їду до епіцентра. Привіт, до речі, друзі. З вами Winterfell T V на зв'язку. Я викликав тут таксі, щоб приїхати забрати свою машину, яку, а дивіться, яку. Xiaomi S U сім. Це ми до, це ми до епіцентра їдемо, да. Так от, смачного усім, хто зараз їсть та дивиться це відео. Прийшов час протестувати машину з Battle Pass. Вводьте промокод, до речі, WinterFellTV на усіх серверах Ukraine G T A. Заходьте в мій telegram, там часто конкурси на ігрову валюту, спілкування у чаті, який приєднаний до телеграм-каналу. Друзі, машина з Battle Pass, що вона з себе представляє? У цьому відео буде багато інформації про це, тому залишайте лайк, підписку на канал, якщо сподобається це відео. Я чекаю. Та, а вже ж коментарі під цим відео. Друзі, що мене чекає? Он уже там стоїть, дивіться. Здається, це вже десь було.
Це ж було вже.
Типа я вже огляд машин коли знімав, і по традиції розпочинається плюс-мінус відео з цього місця, де спавняться машини біля епіцентру. Що? Зразу зовнішній вигляд оглядаємо. О, гарненько, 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 гарненько. По коментарю залиште, по коментарю залиште, як вам зовнішній вигляд, всі діла, а потім все інше. Так, друзі, що ми дізнаємось з цього відео? Сток, швидкість та клас деталей я вже знаю завдяки сайту Wiki Ukraine G T A, на якому є інформація по авто, аксесуарам та скінам у грі. Посилання на сайт залишу в описі під цим відео. Далі дізнаємось швидкість тюнінгом, вартість держави, державі і вартість на БУ ринку. Гоу тоді тестувати. З вас уже лайкос, мабуть, протиснутий, чи дізлайкос, там, да, підписка на канал, коментар. До речі, я чую літак тут десь.
По традиції пряма, плюс-мінус тут, де вже декілька відео я знімав, якраз з цієї прямої я розпочинав. Ну що, двісті шістдесят п'ять кілометрів на годину, виходить, що стокова швидкість. Ну, непогано, непогано. Трошки, до речі, о, бачите, якось кидає зі сторони в сторону. Ну, можна сказати, можна сказати, що управління непогане теж. Потужне управління, швидкість не дуже потужна, а управління достатньо потужне. Ну, типа, оп. Ну, гальма можна, можна трошки покраще зробити. Щось вони, от ці ксяомісти гальма не дуже гарні зробили. Ага. Так, всередині, що там у нас всередині є? Всередині ось такий великий планшетик, телек, є телек, духовка, два кресла, спидометр, можна там пограти. А вона цікава, чотирьохмісна. Да, вона чотирьохмісна, тому що тут навіть чотири двері, двері є, да, двері цят. А буває дві дверцяти і теж чотирьохмісна, але ця ось така. Багажник, по ідеї, у неї п'ятдесятикілограмовий, да? Ну, багажник же ж тут, по ідеї, ні? А прикиньте, якщо в електричках було б два багажника, ну це було б жирно, да, п'ятдесят кілограм. Це було б дуже, дуже жирно, дуже занадто. Все, поїхали, подивимось вартість державі цієї машини. Їдем, їдем, їдемо, дивитися ціну, ціну потужної Xiaomi сім, Сю сім, Сю сім. До речі, вона якого року, цікаво? А тут не написано, якого вона року? В модель, модель яка цього? Мака, яка модель? Якого року ця модель, друзі? Напишіть, хто вже узнав там, подивіться. А, номери треба придбати, я ж не зможу подивитись на БУ вартість. Так, ну що, друзі, по традиції, момент істини, вартість державі цієї машини з осіннього батлпасу Ukraine G T A, онлайн гра про Україну, промокодик Winterfell T V на всіх серверах Ukraine G T A, промо, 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 go, go, go. Максимальний рівень промо. Ну, що можу сказати? Уже не перший раз машини державі зараз коштують не дуже дорого, але я можу сказати, що гравцям, якщо перепродавати, вона повинна дуже дорого коштувати.
A few moments later.
Так, друзі, придбав номери, тепер лечу узнати ціну на БУ ринку.
Крутяк, друзі. Крутяк. Може, там допомога потрібна? Це зараз я увімкнув камеру. Камхак. Це усі можуть робити і записувати гарні відосики. Вас підвести чи поремонтувати? Вас підвести чи поремонтувати? Прийом, прийом. Громадянин, вас підвести чи поремонтувати? Може, він відійшов попісять. Давайте добре діло зробимо все ж таки. Поремонтуємо йому машину. Хоча, можливо, він перезайде. Поремонтував вам машину. Він там перезайде, де ж, може, попісять відійшов. І тут такий приходить, о, машина поремонтована, або просто з гри вийде. А у нього машина поремонтована. Ну ладно. А, ще, знаєте, що хотів сказати? Я тільки що написав Telegram, хто хоче проїхатись на цій машині, під'їжджайте на БУ ринок. Тобто, я до чого це докажу? Ви можете також зайти в мій Telegram не тільки там для розіграшів, і краще заходьте не тільки для розіграшів. Для таких моментів теж можна зайти, щоб якісь новинки, в першу чергу, разом зі мною тестувати, там, можливо, попасти відео, прийти своєчасно на відео, на стрім, коли виходить, або отак потестувати машинку. Так що, друзі, переходьте в мій Telegram за посиланням в описі під цим відео. А я, до речі, вже приїхав на БУ. Так, поремонтувалися, то фари не світились. Не горіли. Подивимось, тут взагалі хтось є. Ой, трошки еф пі ес просів. А ну-ка, дивимось, підписники тут є. Я просто в телеграмчик написав. Заходьте, там буду недовго, всі діла. Походу, ніхто ще поки не прийшов. Я потім завершу відео, зроблю відео, потім хтось буде писати. Таке вже було. А можна я у відео попаду? Я розумію, ви можете бути не онлайн, Телеграм не зразу чекать, але, ну, це сенс, щоб, наприклад, сповіщ...
Сі, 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 сі.
сповіщення увімкнути, увімкнути сповіщення в Телеграмі і приходити своєчасно на такі відео. Зараз когось візьму і тоді подивлюсь. Здорово.
Да, да, привіт. За- Продаєш?
Ні, я не продаю. А можеш присісти поряд, я хочу ціну подивитись.
А, добре.
Та я на відео знімаю огляд.
А можна буде проїхатися спробувати?
Да, да, зараз подивлюсь ціну. Так, ну що, друзі, момент істини, ціна на БУ ринку рекомендована, мінімальна, максимальна і так далі. Лям шістсот п'ятдесят, мініма... Так, це рекомендована, потім мінімальна лям сто, максимальна два двісті.
Ніфіга собі дешево.
Да, достатньо дешево.
Ну я б чесно дивився. От можна буде спробувати проїхатися, бо по типу я цю машину дуже сильно собі хочу.
Да, зараз поїхав. Так, ну що, друзі, тюнінг, тюнінг цієї машиночки електричної Xiaomi. Сюс, как-то там. Рівень тонування, бамс. Так, щас накидаю там клас, тамс, тудимс, тудимс і підключимося далі. Так, все, вийшло. Ось якось так, плюс-мінус пойдет. Так, внутрішній тюнінг, не відволікаємось далі, йдемо. Да, дев'ятсот тисяч, я казав дев'ятсот шістдесят, здається, да, дев'ятсот тисяч. Все, зараз там чик-чик-чик-чик-чик. Повідкриваю, понакидаю і погнали. Пік. Так, Type X. Опа, трансмісія зразу п'ята. Опа, гальма три. Опа, трансмісія один. Опа, двигун чотири. Опа, шини. Так, Type R. Так, оп. Опа, шини. Ага, понял. Давай так еще пять. Опа, так. Опа, так. Опа, так. Ла-ла-ла. Гальма чотири, а там гальма були якісь, да? Э, затяжных заметів, это... Ладно, сейчас посмотрим. Так, трошки накидав, давайте ще. Що-то слабенько. Так, трансмісія, трансмісія п'ята. Ну, дайте що-то інше, що, не, що ще не було. О, чіпівка, чіпівочка п'ята, двигун четвертий знову. Турбонадув хоча б якийсь. Угу.
Tomorrow.
Так, друзі, дивіться, я десь уже накидав на сімнадцять мільйонів, походу, да? Виходить отакий у нас набор, набір. Двигун X четвертий, турбонадув R перший, трансмісія X п'ята, чіп п'ятий, R, гальма четверті, R. Підвіска, правда, мінус сім, може підвіска треба буде зняти, то що вона мінус сім на, на, на управління, да, на занос. R знову ж таки. R, тому що, походу, тут якби X я не дуже хороші вибив деталі. Ну, я більше не буду витрачати десь так, плюс-мінус, щоб там зрозуміти, що вона, як вона буде їхати. Плюс неончик за два лямчика, плюс там трошки от эта внешечка, там покрасочка. Зовнішнього тюна іще нема під цю машину. Казали, що тюнінг зовсім поміняють. Тому ось якось так виходимо.
Протискаємо в дванадцять. Ставимо гучність ем те а і поїхали. А що двері відкриті? Ой, а що, плюс-мінус колір схожий, як і Беха, да, у мене була? Як Беха еф десять з івенту. До речі, хто не дивився це відео про бі ем ве з івенту, рекомендую до перегляду. Якщо ви івент не проходили, Беху не бачили з івенту, може, маєте можливість подивитись, зацінити цю Беху у мене у відео. Погнали. Ой, у мене, до речі, машина скоро розрядиться. Ну, виходить двісті вісімдесят сім, не дуже багато прибавилось, добавилось десь двадцять кілометрів, да, двісті шістдесят п'ять було, ой, сказав. Коротше, не дуже багато добавилося, але я думаю, можна все ж таки ще розігнати, ще там тестувати, накидувати деталічки. Загальне враження, мені подобається ця машина, я заберу її, буду для колекції, буду іноді на неї їздити, на відео, там, на стрімах. І ви, до речі, напишіть комент, ви проходите цей Battle Pass. Це... Ой, я ж пісять захотілось. Це тут у нас... Це тут у нас в Києві пісяють фонтани, в смислі, фонтани працюють. Да, це з віп Battle Pass, купленого Battle Pass, але все ж таки. Звичайний Battle Pass триста дев'яносто дев'ять карбованців. З ікс два це не чотириста гривень, а двісті гривень. Донатити і чотириста виходить. Ну, у кого є можливість, той це робить. Так от, поїхали. Дякую всім, хто додивився відео з початку до кінця. Протиснув лайк, написав уже коментар, залишив коментар. Вам окремий великий респектос. Усіх чекаю в Telegram, на своїх відео, на стрімах. Все. Щастя, здоров'я, пока. Так, друзі, вирішив я пару нагород забрати зі свого Battle Pass. Ну як парочку? Тут є безкоштовні, коротше, нагороди. Щас відкриємо кейсики, безкоштовний подарунок. Пару навіть кейсиків, давайте. Чик, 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 так, мідь, ікс три, ух ти, вудка третього рівня. Вудку третього рівня комусь подарую, вже комусь дарував, знижка на будь-яке авто. Бронік, о, безкоштовний подарунок, що там буде? А, його треба буде відкрити, да? От, кейс Електрохаус. Зараз відкриємо пару кейсиків Електрохаус. Користуючись можливістю, відкриємо пару кейсиків Електрохаусом, тому що тут він був.
Уран! Нічого себе, преміум, каністра, Дігл, мапа скарбів, мапа скарбів. Так, відкриваємо інвентар, тепер тут перевантаження невеличке, да? Оце викидуємо. І йде у нас кейс Електрохаус. Ой-ой-ой, потяг поїхав. Ух ти, потяг, потяг, потяг. Дивіться, а, до речі, в Укрзалізниці я ж був, я ж був в Укрзалізниці. А хто дивився моє відео по Укрзалізниці? Пам'ятаєте, це було взимку, взимку. Гляньте, гляньте, гляньте. Мяу. Капець, вони полетіли. Так, ми відволікли... відволіклись. Відволіклись. Так, чик. Так, ну що, go лайк, підписка на канал, хто ще цього не зробив, заколебав своїми лайками, погнали. Відкрити кейс. А, ключа нет, ладно, надо купить. Покупаем. О. Кибертрак, кибертрак, теста, кибертрак, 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 кибертрак. Nissan Leaf. Кому подарувати? Кому подарувати, друзі, кому подарувати? До речі, дивіться, дивіться, знаєте що, як зробимо? Кодова фраза підписників Вінтерфелла топчик. Ця вставочка буде в кінці відео, так я буду знати. Ви подивились це відео спочатку до кінця. Хто почув цю кодову фразу, напишіть коментар. Просто от цей коментар напишіть, і так я буду знати. Але не пишіть, що іменно кодова фраза, просто напишіть цю фразу. Так, і ще один кейс. Велика аптечка. Ну ладно, ладно. І що тут? О, темчик есть. Давайте темчик откроем. B M W. А B M W у мене ж була, да? Да, у мене ж тут була, здається, B M W. І ще щось можу відкрити? Для вас спеціально тут на відосик, отак от туди-сюди. Там Шейла, до речі, гляньте, пригає. Стрибає Шейла. Шейла ні, ніяк до мене не дострибає. А, о, безкоштовний подарунок. Опа-ча, тут є машини, Chevrolet, Camaro, секретний приз. О, Volkswagen Passat, ну такое, ну ладно, пойдет. Для початкових гравців пойдет, в принципі, але я не початковий гравець, да, пойдет. Все. Да, оці кейсики, оці кейсики я потихеньку відкриваю на стрімах. Все. Красавчики, хто подивився, ля там Шейла пригає, стрибає, стрибає і винирює, дивіться, дивіться, дивіться. Зараз винирне, ну, де вона? Поплила, поплила десь. О, о! <laughs> Поплила вниз опять. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, поплила, поплила, поплила. Підводна капібара, підводна капібара.